Прозорі тканини здатні зробити будь-який гардероб більш вишуканим, але також вони здатні до ковзання по робочій поверхні, тому з ними непросто працювати. Сьогодні ми презентуємо маленький лайфхак, який значно поліпшить вам роботу. Необхідні матеріали: легка ковзаюча тканина, ми обрали шифон, ножиці і нитки. Перед тим, як шити, зробимо припуск один і п'ять сантиметрів і пропрасуємо. Йдемо до машинки. Ви, звичайно, використовуєте нитки підходящого вам кольору, але зараз ми будемо шити ниткою контрастного, щоб було краще видно. Встановлюємо на стібок зигзагом і робимо його стібок ще менше. Закладаємо тканиною так, щоб заховати кант, і шиємо. Тепер нам потрібно відрізати припуск точно по шву. Більше порад по роботі з шифоном читайте в енциклопедії BurdaStyle.ua. Творчого вам настрою!